Зеленський неочікувано і своєрідно відреагував на трагедію з F-16. Жест вразив всю Україну. Це істотно змінить ситуацію, зокрема в армії. А рашисти отримали раптову відповідь, якої не чекали. Очільник країни все ще має важливі козирі, які можуть допомогти йому навіть у найскрутніший момент і здатний здивувати нас рішеннями. Якою була його реакція цього разу та які кроки будуть далі? Подробиці у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Після збиття F-16 та загибель його пілота деякий час офіційні представники влади та збройних сил не коментували ситуацію. Та все ж президент Володимир Зеленський видав неочікувану реакцію. Першим кроком на тлі різних чуток та теорій про причини падіння F-16 стало звільнення командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука. Відповідний указ глави держави оприлюднив Офіс президента. Звільнити Олещука Миколу Миколайовича із посади командувача повітряних сил Збройних сил України. Так йдеться в документі. Традиційно в указі не вказуються причини звільнення. Одночасно з'явилося і звернення Зеленського, в якому серед іншого він сказав, що найважливіше – берегти особовий склад, берегти усіх воїнів. Ну а далі президент прокоментував всі рішення у своєму відеозверненні. Цитуємо президента. Зараз час висновків. Я вирішив замінити командувача повітряних сил Збройних сил України. Я безмежно вдячний всім нашим військовим, льотчикам, інженерам, воїнам мобільних вогневих груп, розрахунків ППО, усім, хто дійсно б'ється для України, для результату. І це потрібно так само на командному рівні. Ми повинні висловлюватися і берегти людей, берегти особовий склад, берегти усіх наших воїнів, наголошує Зеленський. Коментуючи катастрофу із F-16 та загибель пілота, сам Олещук повідомляв, що всі обставини з'ясує розслідування, а всі, хто шукають винних серед командного складу повітряних сил, займають дискредитацію вищого військового керівництва. Ну і він наголошував, що причина авіаційної катастрофи винищувача F-16 буде встановлено. Наразі триває розслідування із залученням американських партнерів. Олещук зазначив, що вище керівництво держави одразу отримало доповідь про катастрофу. Було отримано попередній звіт. До розслідування причин долучилися і партнери України, США. А колишній командувач запевнив, що вже проводиться детальний аналіз і йде розслідування. Маємо ретельно розібратися, що сталося, які обставини, чия відповідальність, і це буде зроблено. Інформація про такі інциденти не може видаватись миттєво і в публічний простір і не може деталізуватися для медіа в країні війна, наголосив Олещук. Зазначимо, що Миколу Олещука призначили командувачем повітряних сил 9 серпня 2021 року, і він змінив на цій посаді Сергія Дроздова. До цього військовий був начальником штабу, першим заступником командира повітряного командування «Схід», а також обіймав посаду заступника начальника штабу командування повітряних сил ЗСУ. В жовтні 22-го року президент нагородив Олещука званням Героя України та відзначив золотою зіркою. Ну а також стало відомо, що відповідно до наказу головнокомандувача Збройних сил України допущено до тимчасового виконання обов'язків командувача Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Кривоножка Анатолія Миколайовича, який є командувачем повітряного командування Центр повітряних сил Збройних сил України. Так повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Ну а в Пентагоні прокоментували втрату F-16 Україною. Зазначається, що Пентагон знає про втрату Україною першого винищувача, але допомоги у розслідуванні інциденту не надає, бо Київ з цього приводу не звертався. Про це йдеться в заяві заступниці прес-секретаря Пентагону Сабріни Сінг. Вона наголосила, що лише українська сторона може коментувати питання катастрофи, і Пентагон не підтверджує інформацію про причини аварії. Ну а Сінг акцентувала, що США не коментують деталі інциденту чи подробиці щодо можливого електронного обладнання на борту винищувачів і закликала звертатися за коментарями безпосередньо до України. Вона також відмовилася говорити про кількість F-16, які вже перебувають в Україні або плануються до відправлення, назвавши це питанням оперативної безпеки. Я не буду вдаватися в деталі щодо кількості F-16 в Україні. Це питання для української сторони, наголосила Сінг. У США також вже прокоментували наслідки такої втрати. Зокрема, в Інституті вивчення війни вважають, що втрата Україною першого F-16 матиме значний вплив. Втрата техніки та літаків під час бойових операцій не є новим явищем, тому завжди очікувалося, що Україна втрачатиме у війні частину озброєння, наданого західними країнами. А далі цитуємо експертів. Однак будь-яка втрата серед і без того обмеженої кількості наданих Україні західних літаків F-16 і підготовлених пілотів матиме значний вплив на здатність України використовувати F-16 в найближчій перспективі як частину своєї об'єднаної системи протиповітряної оборони або для підтримки дій в класі повітря-земля. Так наголосили аналітики в Інституті вивчення війни. Ну а експерти з питань авіаційного ринку Богдан Долінце зазначає, що наразі є дуже обмежена кількість інформації щодо катастрофи, і тим не менше експерти можуть відштовхуватися загалом від світового досвіду розслідування авіаційних подій, який дозволяє зрозуміти, які ймовірності виникнення тієї чи іншої авіаційної події. Тож у світовій практиці, якщо говорити про історію розслідування авіаційних подій, майже половину всіх таких катастроф зазвичай пов'язують із так званим людським фактором. Це безпосередньо стосується помилок або якихось неконкретних дій самих пілотів щодо технічної несправності або збоїв, то зазвичай вони можуть складати до 20-22% від всіх авіаційних подій, запевняє експерт. Ну, якщо говорити про зовнішні фактори, зазвичай йдеться про погодні умови або складну видимість, то це не перевищує 10-12%. Решта причин авіаційних подій – це, як правило, так звані акти незаконного втручання, близько 9-10%.
Ну, ймовірно, подія, яка відбулася із українським F-16, буде класифікована як одна із цих варіантів. Ну, якщо говорити конкретно про даний виліт, то Богдан Долінце наголошує, що він відбувався в достатньо складних умовах. Це насамперед політ в нічний час доби. Пілот, як правило, отримує спеціальний допуск для виконання польотів в нічний час доби, і так само для допуску ще мають під наглядом інструктора виконати певну кількість годин польоту в таких умовах. Це одна важлива складова. Друга важлива складова – це так званий політ на малих висотах, адже варто пам'ятати, що крилаті ракети, дрони камікадзе типу «Шахед» зазвичай літають на висотах декілька сотень метрів, що для літака є відносно низькою висотою. Ну а в умовах нічних польотів це достатньо складні фактори, які впливають на політ. Щодо того, чому пілоту не вдалося катапультуватися, експерт заявляє, що наразі неможливо сказати точні причини, чому він цього не зробив, чи міг він, чи не міг цього зробити. Це все залишається питанням розслідування. Однак, якщо відштовхуватися від статистики, розуміти, що авіаційний транспорт є одним із найбезпечніших видів транспорту у світі, ймовірність відмови роботи будь-якої запчастини або будь-якої системи не має перевищувати 1 на мільйон випадків. Зокрема, вимоги розповсюджуються і на військовий авіаційний транспорт або військові авіаційні засоби ураження. Як правило, в авіації є вимога, що справний літак має гарантувати свою роботоздатність з ймовірністю 99,99%. Ну а ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. До зустрічі і слава Україні!